Доброго ранку. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми в Моршині зараз знаходимося на вулиці Івана Франка. От якраз на тій частині, які, яка є пішохідною. На цій вулиці декілька готелів, е, декі, і має ще, по-моєму, санаторій Аркадія тут знаходиться. От зараз восьма з невеличким ранку. От я так показ, трохи покажу, що навкруги. Е, враження трошки гнітюче, як для курорту відомого, дуже відомого курорту і популярного. Трошки гнітюче враження. Гнітючість саме в тому, в кількості людей, які з восьма, зараз скажу точніше, восьма двадцять, фактично нема нікого. Так. Зліва у нас готель «Оберіг». В ньому ночували одну ніч. Е, нам не дуже сподобалося. Справа готель «Парк». Тут зараз ми проживаємо. Це кафе «Парк». Поруч готель «Максим». Це парк. Далі знаходиться старий бювет, а за ним знаходиться санаторій, найстаріший санаторій в Моршині, який зветься Мармуровий палац. Побудовано його в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Різні павільйони, торгові, торгові павільйони. Все працює з дев'ятої ранку чомусь. Не знаю, курортний, курортне містечко мають працювати раніше, але ж все одно працюють з дев'ятої. Якось трошки все занедбано.
Відчуття якоїсь такої закинутості, забутості. Хоча, я ж кажу, курорт дуже відомий не тільки в Україні. У бувшому Радянському Союзі він був відомий. От. шістсот дванадцятий кілометр кава. Це тут мережа є, чи вона місцева, чи вона локально-регіональна. Тут дуже класна кава і усілякі десерти до кави. І можна легенько поснідати, е, якщо ви там, якщо вам не треба такий от потужний сніданок, то тут можна поту-, легенько поснідати. Можу рекомендувати, до речі. От про стосовно гнітючості Палац культури. Бачите, як воно виглядає? Йому вже тут от, от, от воно розвалиться. Музей ікон Пресвятої Богородиці, це прямо йти. До речі, Моршин це не одне з перших міст курортних, а перше курортне місто, в якому е, в період ковіду для того, щоб місто не вмерло, тоді так казав е, мер місцевий, зобов'язали всіх працівників санаторіїв, відпочивальних таких закладів вакцинуватися. Тобто вакцинуйтесь, працюйте, не вакцинуйтесь, ну не працюйте. От, так що такі от справи. Моршин, центральна вулиця Івана Франка. Продовжую. Я е, вчора на цьому десь зупинився, ну, продовжуємо йти далі до кінця пішохідного маршруту. Знову ж повторю, сьогодні, сьогодні вже вісімнадцяте число, вісімнадцяте вересня мається на увазі. Е, з кількістю людей якось, ну, не складається.
От такі от тут всілякі недобудови. Ми тут зустрілися з нашими знайомими, вони їздять сюди вже десять років підряд. Ось поперед нам, перед мене. Споруда отака здорова, це її будують вже десять років. Це начебто буде апар-, апарт-отель якийсь. Тут і будуть і офіси, і таке інше. Так он вони кажуть, що вони приїхали перший раз десять років тому і починали будувати. Ось недобудови. Такі. Санаторій Лаванда. Ми бачили з його, його з тої сторони, ну, з того боку, з, з тилу. Там оця черепиця червона, геть дірки в ній. Просто. Вон попереду шлагбаум, де закінчується пішохідна зона. А ми йдемо далі, там знаходиться бістро, яке зветься шістсот дванадцятий кілометр. Де будемо снідати. Закладів, де тут можна поїсти, в принципі, вистачає. Різні кав'ярні, різні кафе, бістро, ресторанчики. Можна вибрати, ну, на будь-який смак. Навіть є при Моршинській е, лікарні їдальня, де можна за гроші поїсти. Ми вчора е, ризикнули пі-, пої-, піти туди і по-, поснідали. Ну, з-, з-, їжа е, їстивна, я в таких випадках кажу їстивна, м, не гидка, ну, щоб такого великого, якась вона дуже смачна, то ні. І дешево. І на мене так дихнуло далеким-далеким совком. От, шлагбаум, який не відчиняється. Все, пішохідну частину ми, е, вулиці Івана Франка ми пройшли.